Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні, як і обіцяв, знімаю вам відео. Зроблю сьогодні відеоотчет за листопад, скільки наші курочки знесли. І хочу сказати ще одну хорошу новину сьогодні, що наші сьогодні молодки зробили рекорд. Сьогодні вони знесли 18 штучок. А всього у нас курочок 20. Получається, 90% знесли яєчок. Отакі вони у нас сьогодні молодці. Ми в них сьогодні вичистили. То вони, як кажуть, і благодарять нас. Ось бачите, які вони молодці у нас. Всього то 35 яєчок курочки знесли. Ну а молодки у нас особливо порадували, ось вони. 18 яєчок, правда, 18 дуже маленьке, ну нічого. Все одно вважається як за штучку. Ті старіші Ломан Сенді сьогодні знесли 7 яєчок, 70%. ДК взагалі одне яйце. А домінанти, ось вони, 7 яєчок. І Ломан Браун 2 яйця. У нас ще сьогодні, звісно, нехороша ще одна. Із хорошими новинами є нехороша новина. Ось у нас курочка вже ще жива, но почти пропала. Головне, що і знесла яєчко. Я її убрав вже оцих. Отут вона сиділа, їх три курочки було. Я убрав від них. Вона ще жива і головне діло, і яйце знесла. Яйце не в крові, ніде нічого, нормальне. Непонятно, що з нею случилось. Вчора все було хорошо. Ну, а сьогодні і перепельонок у нас сьогодні пропав один із старих. Було 40, 41 самочка, тепер осталося, виходить, 40 самочок. Ну нічого, таке буває, особливо перепелів. Як кажуть, раз у місяць, чи скільки там буває, що пропадає. Так, перепели у нас сьогодні знесли 22 яєчка, звісно, маловато, ну нічого, слава Богу, за це. Ось і тут у нас курочки, домінанти. А там молодки, дві курочки. Ну, а внизу слева Ломан Сенді, он клює, клює. А там Декаб Уайт. Зараз покажу вам ще перепели наших молодих.
Ось наші перепели. Я сьогодні ніяк не дождуся від них яйця. Сьогодні їм 39 днів, якщо не ошибаюся. Ну, поки немає яйця. Сьогодні ми їм печечку затопили, бо вже красна лампа не справляється. Та і так, днів 3 не топили, в п'ятницю останній раз топили. Отакі новини, зараз вам ще зроблю отчет за листопад і буду завершувати. Так, ось листочок цей. Листопад. Ой, і кот, як і вчора. Так і мішає нам відео знімати. Кот, тікай. Ти бачиш, ти заважаєш. Брись. Так, убрав кота, то заважає знімати відео. Так, ось листопад. Домінанти. Отак у нас неслися. В середньому получилось слабо. Цей місяць взагалі слабо. Домінанти у нас 49% всього неслися. Дика буває теж слабо дуже, бачите, скільки несуться кожен день. Це виходить з 9 курочок. І так слабенько. Може, що, як кажуть, линяли, то може і таке. То вони у нас вийшло взагалі 33% в середньому за день вони неслися. Так, і Ломан Сенді, ті, що старші. Ну, ті більш-менш неплохо несли, но теж слабо. У нас їх 10 курочок, то вони теж 54%. Я ж кажу, може бути, справді линяли кури і за того так погано неслися. Так, і далі ось Ломан Браун. 4 курочки в листопаді було. Тоже дуже слабо, бачите. Тут взагалі пробіл он який великий, 30 яєчок таки знесли. То вони, виходить, 25% неслись. Ну, а молодки, звісно, цей місяць нас виручили. 20 молодок, вон, бачите, вони той місяць пів місяця пронеслися, і цей місяць в началі, звісно, поганенько, ну а потім в другій половині місяці виручали нас. Знесли вони всього 276 яєчок, і вийшло в середньому за місяць 46%. Це учесть, що вони тільки починали розношуватися.
І тут ось скільки всього наші курочки знесли: 751 яйце. Так, приступимо до цієї колонки. Ну, як обычно, я завжди казав, одна курка 120 грам з'їдає корму на добу. Всього у нас 56 курочок. І за 30 днів вони з'їли 201 кілограм. Тут у нас виходить, кілограм вже подорожав трошки, бо макуха піднялася в ціні на 2 гривні. Той місяць у нас було 9,80 кілограм, то цей місяць вже 10 гривень, я посчитав за кілограм собівартість. Получається, на комбікорм 2010 гривень витрати. Доставка яйця, там і світ теж 300 гривень написав. Ну і в середньому яйцо в началі першу неділю листопада я продав по 60 гривень за десяток. Ну, а другий, як кажуть, друге, третя, четверта неділя, то вже по 70 гривень. Ну, в середньому написав 6,8 гривні за яйце. То виходить 5107 гривень. Віднімаємо затрати наші. Получається чистий заробіток 2797 гривень. Звісно, в цьому году це, мабуть, саме, я точно ще не дивився, але мені кажеться, саме більший заробіток. Якщо ви помните, то за жовтень там, по-моєму, 1850 гривень було заробіток. То листопад, благодаря тому, що ціни піднялися на яйце, то і заробіток увеличився. І ще я вам обіцяв, що за перепели розкажу, який у нас виходить прибуток із перепелів. Тут 41 самочка. Оскільки вони кожен день неслися. Навіть було таке, що більше, ніж по одному яйцю несли 45, ось бачите, штучок. Всього несли вони 840. Зараз переверну страницю, на другій страниці продовжимо. Так. Ось. Примерно одна самочка з'їдає за день 40 грам. Це в мене техасці. То дивився в інтернеті, вони там пишуть 35-40 грам. Ну, я по максималці пишу 40 грам. На добу 41 перепелка. Получається кіло 600 за добу. Умножаємо на 30 днів, получається, вони з'їли 48 кг. Умножаємо на 10 грам себестоимость комбікорма, получається 480. Знесли 840, умножаємо на 2,50, по 50 гривень я за 20 штук я продаю. І получається 2100. Віднімаємо затрати. На транспортировку і за світ тут нічого не писав, то що я це все считав у курочок затрати на світ і на транспортировку.
То тут я не писав затрати на це. І виходить чистий заробіток 1620 гривень. Тоже, як кажуть, неплохо. І ось считав, скільки виходить вони в середньому несуть за день. 840 розділив на 30 днів. Получається 28 яйця в день в середньому. І розділив на 41 самочку, получається 68%. Це навіть дуже хороший результат, бо я в інтернеті спеціально взяв, подивився, скільки там інструкції, ну, на цю породу, скільки вони повинні нестися. То там пишеться від 60% до 70%. Чи 75, я вже не помню. Помню, 60-70%. То я думаю, це дуже хорошо. 68 у мене вийшло. Ось такий результат. Конечно, може б якісь там естонці, то може і получше неслись, или маньчжурські і так далі. Ну, тут зато, як кажуть, хорошо, що і яйце крупне, і тушка хороша. Так що, якщо взяти по весу, <laughs> то воно, наверное, то на то й виходить. Тут яйце полтора раза більше, ну, менше несуть. Отакий у мене відеоогляд получився. Кому цікаво такі відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.